Та ті гріхи, які в тому псалмі називаються дітьми дочки Вавилонської. Гріхи наші, спокуси наші, ось вони, діти Вавилонської блудниці, яка прагне нашої загибелі. Ось чому там і сказано: благословенний той, хто розіб'є їхні голови об камінь. Розбийте в камінь голову ліні своїй, нехоті своїй, егоїзму свого, потурання своїм прихотям, примхам, своїм гріхам, спокуси всі, їхні голови розбийте об камінь. Бо якщо ми цього не зробимо, або залишимося в цьому житті на ріках вавилонських, або в майбутньому житті, та зав'яне душа, нема чому, нема чому бути поряд з Богом, бо знесилена нашими гріхами душа просто розчиниться в світі, згорить, як метелик, і вже її нема. Нам треба зрозуміти, що це боротьба за наше спасіння, яку Бог розпочинає, задля чого Він приходить у світ, віддає себе в жертву. Ця боротьба, яку повинна вести кожна людина. І ця боротьба триватиме, бо будуть спокуси до кінця. І треба буде їх відкидати і розбивати їхні голови об камінь. Бо це ворог нашого спасіння і Божий ворог. І іншого шляху немає. От якщо ми гріхи свої і спокуси розіб'ємо об камінь, може, таки спроможемося. Хоч раз в житті, хоч раз по-справжньому допомогти, підтримати, врятувати і прийти на суд не з порожніми руками, А з тою любов'ю, яка спонукала нас відвідати і нагодувати, яка спонукала нас надати людині спасіння, яка цінується найбільше Богом, бо хто в любові перебуває, той з Богом перебуває, а Бог в ньому. Амінь.